Вона регулюється перш за все законом про місцеве самоврядування, статтею 9, вона там записано, що є таке право. Але знову ж таки в законі сказано, що має бути статут і має бути окреме положення для того, щоб воно реалізовувалося. Суб'єктами ініціювання місцевої ініціативи можуть бути члени територіальної громади і громадські організації. І тут питання про кількість осіб зразу виникає. Для того, те, що пропонуємо ми, і те, що взято за дослідженням Українського незалежного центру політичних досліджень, експерти про це багато думали і дійшли таких висновків, ми беремо їх за основу. Для обласних центрів кількість ініціативної групи для початку, щоб ініціювати це звернення, становить від 5 до 10 осіб. Якщо ж це громадські організації, то це 3 юридично зареєстровані громадські організації. Відповідним чином ці 10 чоловік беруть затверджену в положенні форму збору підписів, і знову ж таки питання, скільки треба зібрати підписів. Висновки експертів такі, що для міста Чернігова, ми тут роздатку таку приготували і будемо депутатам її давати. Якщо зараз пропонується 10%, це 30 тисяч, то ми пропонуємо, як у нас зараз деякі кажуть, радикально зменшити цю кількість до 50 чоловік. 50 підписів членів територіальної громади достатньо для того, щоб відповідний проєкт рішення щодо вирішення того чи іншого питання з'явився в порядку денному сесії Чернігівської міської ради. І тут є, скажімо так, от, градація, для яких міст скільки треба рекомендовано експертами кількість підписів. Тобто для міст-мільйонників це 150, до мільйону 100, а наша категорія від 100 до 500 тисяч це 50 чоловік. Ну і для районних центрів ця цифра становить 25 членів територіальної громади. Ці підписи збираються, ні з ким не погоджуються. Тобто, якщо процедура дотримана правильно, я хочу зрозуміти, щоб ви зрозуміли, не треба те, що ми пропонуємо, не треба попередньо погоджувати, як це в громадських слуханнях зараз іде. Тобто є 10 чоловік ініціативної групи, вони беруть бланк, який є додатком до положення, збирають 50 підписів, готують проєкт рішення, пояснювальну записку і це все відносять до міської ради. І міська рада зобов'язана буде в цьому випадку, а якщо там дотримані всі ці регламентні процедури і питання лежить в компетенції міської влади, зобов'язана винести це питання на розгляд сесії, найближчої сесії міської ради. І депутати, знову ж таки, будуть зобов'язані визначитися і ухвалити рішення. Погодити або не погодити, або частково погодити цей проект рішення. Знову ж таки, на всіх етапах ця ініціативна група в процесі цьому присутня.
Можуть погоджувати там з юридичним відділом якісь питання, ще з якимось службами міської ради, але питання має бути проголосовано в тому чи іншому вигляді. Знову ж таки, це і політична відповідальність наступає. Якщо депутати висловлюються проти необґрунтовано, громада тоді бачить, яким чином депутати реагують на те чи інше, на їхню пропозицію. Це так дуже коротко, щоб ви просто зрозуміли сам механізм, як це має працювати. І я сподіваюся, що він через місяць у нас і запрацює. З досвіду інших міст це побоювання теж лунало, але коли цей механізм працює, і в таких же кількостях людей, то не так багато цих ініціатив. 2-3 ініціативи в рік, поки що на даному етапі розвитку громадянського суспільства нашого, це є потолок. Да? Знову ж таки, питання компетенції міської влади. Ну, можна виносити рішення про те, що ми хочемо, щоб у нас була більша зарплата. Але воно не в компетенції, це рішення не буде винесено на розгляд міської ради. Тому таких рішень насправді не так буде багато, і політична складова, вона може бути на початку, звичайно. От, але, знову ж таки, в період виборчої кампанії механізм не працює, так як і громадські слухання. От. І знову ж таки, це нівелюється таким чином. Я думаю, що якщо і буде спроба погратися з цим, то вони швидко зрозуміють, що це не той шлях, який їм, ну, вигідний. І, ну, ще один момент. Сьогодні політичні гравці, ви присутні на сесії, майже на кожній сесії, особливо коли було протистояння виборче, виносили питання там, чи то про відставку міського голови, чи то про відставку виконкому, або ще, або ще, або ще. Ну і що, не набирає достатньої кількості голосів і все. Тобто це питання, воно дуже швидко знімається, і вони бачать, що нема сенсу з цим гратися.